Вітаю вас на своєму каналі і не можу дочекатися, коли ми почнемо готувати. Адже у мене неймовірно смачний і маловідомий інгредієнт. Він сьогодні буде зіркою нашої страви. І то є зелений часник. Для самого початку я поставлю варити картоплю. І так, картоплю нашу ставимо варити десь на 25-30 хвилин. І паралельно будемо з вами займатися саме обсмаженням зеленого часнику. Далі додаємо рослинну олію на сковорідку і будемо обсмажувати часник. Ми трішки підсмажили уже наш часник, і саме на цьому етапі потрібно додати вершкове масло і приправити. В моєму випадку то буде сіль. Обов'язково дивіться за смаками. Хтось любить більш солене, хтось ні, більш нейтральне. Також я додам сюди білий перець і коріандр. І так, наша картопля готова, я вже її перевірила ось так. Все, готово, бачите? Зараз я зливаю картопельку і буду її мняти. Зараз приправляємо нашу картопельку, додаємо сіль, додаємо сушений кріп, паприку, коріандр та білий перець. Начинка наша вже готова, картопелька також. Зараз ми її залишаємо до повного охолодження і будемо робити тісто на зрази. Картопелька охолола. Будемо додавати куряче яйце і борошно.
Усі інгредієнти вже тут, і ми замішуємо тісто. Спочатку замішуємо лопаткою, а тоді будемо включати свої руки. Ось такої консистенції у мене вийшло тісто. Якщо ви відчуваєте по ньому, що потрібно додати трішки муки, робіть це сміло. Але головне, не переборщіть. І зараз я буду формувати наші зрази порційно. Нарізаємо тісто. Тут я взяла собі трішечки борошна для того, що якщо я, наприклад, там відчуваю, десь щось липне, трішечки собі так присипала і починаю працювати. Бачите, трішки липне борошно і все, починаю формувати наші зрази. Тістечко таке гарне-гарне. Сюди всередину буду класти начинку. І гарненько заліплюю. Формуючи форму, яка вам подобається. Ось я доформувала вже наші лежні. І зараз будемо смажити. Ставимо розігріватися нашу сковорідку і додаємо рослинного масла. Перед тим, як зараз ми будемо смажити наші зрази лежні, я хочу розповісти вам маленьку історію. Саме у моєму краї цю страву називають лежні, і вона походить від слова лежати. Це означає саме ось цю таку форму, горизонтальну форму, красиву рівну горизонтальну форму. А взагалі зрази як страва походить з литовської кухні. Тому обирайте самі, як саме правильно вам називати цю страву. Я думаю, смак не зміниться. На одному боці вони засмажились, ми зараз перевертаємо їх і смажимо ще на іншому, до хрусткої скоринки. Все, наші зрази готові. Презентуємо.
Все готово. Зараз будемо дегустувати. І хочу вам нагадати, що пасує найкраще до цієї страви, на мою думку, це домашня сметана. Тому обов'язково скуштуйте і спробуйте.